Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную поговорити про третю та четверту серію мелодрами «Кохання та полум'я», який розповість історії про рятувальників, чиї душі палають не лише від вогню та небезпек, а й від кохання. І невдовзі ми з вами в цьому пересвідчимося на власні очі. У третій серії Тарас нестримно прагне помсти за брата, тому у пошуках винних проводить власне розслідування, аби знайти, хто ж навів ракети на пожежну частину. І першим під підозру підпадає батько Філа, Малиновський, тому хлопця навіть на момент розслідування відсторонять від служби. Але чи дійсно це батько Філа? А можливо, винна зовсім інша людина? Тим часом Катя займає посаду виконувача обов'язків начальника пожежної частини. Тому вона наводить свої порядки і створює новий підрозділ, де будуть працювати вузькопрофільні спеціалісти. Але чи підтримають всі колеги цю ініціативу? І чому Тарас проти? А можливо, він змінить свою думку згодом? Що стосується Аліни, то в цій серії вона буде емоційно переживати смерть батька, впадатиме у відчай і навіть вип'є зайвого у клубі, щоб вгамувати свій біль. Але чи стане їй легше і хто допоможе дівчині у скрутну хвилину? У четвертій серії події набирають обертів. Оля, попри трагедію Тараса, хоче скоріше вийти заміж, тому обирає собі сукню. Але що на це скаже чоловік? Чи підтримує він Ольгу? А Андрій, схоже, закохався в Катерину і шукає привід, щоб наблизитись до неї. Але чому ця новина так бентежить Тараса? Невже в нього з'являються теж почуття до Каті? Щодо самої Каті і її почуттів, то, незважаючи на словесні перепалки і прирікання з Тарасом, здається, між ними є багато спільного. І в четвертій серії між цими обома проскочила маленька невидима іскра, яка, здається, невдовзі розгориться у справжнє полум'я. Варто лише почекати. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!